Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо новорічну ялинку. А ви, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. Беріть простий олівець, фломастер або чорну ручку, кладіть аркуш паперу вертикально і у верхній частині, ось тут, почнемо малювати ялинку. Малюємо одну лінію в одну сторону і так само в іншу. Лінії краще малювати не прямими, а трошечки вигнутими. А ось тут лінії мають закінчуватись на одному рівні. І тепер ми їх об'єднаємо зігзагообразною лінією. Малюйте скрізь зігзаг різний за розмірами. Це ми намалювали гілочки ялинці. А далі намалюємо другий ярус, відступаємо у правий бік. Таку ж відстань робимо з іншого боку, ось так. І тепер від намічених крапочок малюємо так само лінії в сторони. Ці лінії вже довші, і тепер ми їх теж об'єднаємо зігзагом. Десь зігзаг буде більший, десь менший. В нас ялинка буде з трьох ярусів, за бажанням ви можете намалювати більше. Звідси ми малювали другий ярус, ведемо умовну лінію вниз і трошки в сторону. І тут почнемо малювати третій ярус, також дугообразна лінія ще більша. Так само з іншого боку, в сторону тепер. І малюємо також лінію. Дивимося, щоб лінії закінчувались на одному рівні, і так само об'єднуємо їх зігзагом. До речі, велику кількість новорічних малюнків ви можете знайти на каналі у списках відтворення під назвою «Новорічна тематика». Також я залишу посилання під цим відео. І намалюємо стовбур ялинці. Знаходимо серединку під нижнім ярусом, ось тут приблизно, відступаємо трошки в лівий і в правий бік від серединки і малюємо невеличкі лінії. Не робіть стовбур дуже довгим, а тут ми намалюємо такий сніжний пагорб. Просто дужка, і по боках ще можна намалювати такі дужки. На верхівці у ялинки буде зірка, її спочатку легше намалювати простим олівцем. Малюємо таку букву Л. Трошки вище серединки малюємо горизонтальну лінію, тепер це схоже на букву А. І тепер з'єднуємо ці лінії в один бік та в інший. А чорним кольором наведемо тепер потрібні лінії. А напишіть в коментарях, коли зазвичай ви ставите ялинку. В мене новорічна ялинка стоїть вже з початку грудня. Витираємо тепер зайвий олівець ластиком і прикрашаємо ялинку. В мене це будуть новорічні кулі.
Діліться своїми малюнками в телеграм-каналі або надсилайте в Instagram. Я з радістю поділюсь вашими роботами в сторіс, а потім їх залишу у вічних сторіс, де ви можете завжди їх переглянути. Посилання на телеграм та Instagram залишу в описі під цим відео. А тим часом ми все домалювали і будемо тепер розмальовувати. Кулі я всі розмалюю червоним кольором, і у верхній правій частині я залишаю маленький відблиск у вигляді овалу. Під чорною лінією малюю лінію темно-зеленим, таким чином я додаю тіней під гілочки. Також за бажанням можна додати тіней під кулі. І ще трошки зеленого у ліву та нижню частину ялинки. Також темно-коричневим додаю тіней на стовбур. І темно-червоним додаю тіней у нижню частину кожної кулі. Зеленим я малювала під кулею, а червоним в кулі, але у нижній частині. Трошки відтінку на сніг, і тепер ялинка готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.